Розкажу один случай. Коли ви буваєте в церквах, за церкву розкажу, будьте обережні в церквах. Надзвичайно будьте обережні. Ніколи в церквах нічого не піднімайте. Ніколи в церквах, коли вас щось просять переставить, піти свічку купити, за його поставить свічку, ніколи цього не ставте. Не робіть цього ніколи. Не, коли вас попросять у церковному дворі коло церкви посчитати купола, посчитати на забори палички, ступеньки на паперті, ніколи цього не робіть. І коли ви ставите свічі за здрав'я, одну свічку, чи нескільки, чи декілька свічок ставите, завжди будьте уважні, стійте, дивіться, поки ваші свічки не догорять до кінця. І не давайте їх нікому, не переставить, не затушить, не забрати з собою. От. Це недавно мені розказувала одна людина. Це так і є, розумієте? От. І ця людина буде бачити цей ролик, тому що от зараз я ці ролики записую, буду виставляти їх потім е, на своєму каналі. Тут же ж. От. Людина позвонила мені, пожалілася. Каже, я поставила свічку за здрав'я. А яка жінка підійшла, каже, так вхватила, каже, цю свічку і пішла, каже, за упокой її втикнула. Так що будьте осторожні. І що таке происходить, ви маєте право видерти у той людини з рук цю свічку. І піти і пожалуватися священнику. Зрозуміли? Будьте обережні в церквях. Це надзвичайно, надзвичайно серйозно.